Дивіться, отакі во, отаке ми можемо меблювати без проблем. Ліжка там, диванчики, все зробимо для вас під ключ, але треба, щоб ви мали такий об'єкт. А хто хоче відпочити в таких об'єктах, то є Львівська область. Хто з якогось міста хоче приїхати собі відпочити пару днів, приїжджайте, я вам дам контакт або просто пишіть номер телефону. Зараз покажу, який номер телефону. То є серйозна контора, яка бере вас людей на пару днів, щоб ви просто відпочили собі і забули про роботу, про все. Бачите, контора називається «Обрій». То від Галицького перехрестя у Львові, знаєте, є базар Галицьке перехрестя, то від Галицького перехрестя буквально там вісім хвилин і все. Так що кому треба або обмеблювати, щоб я обмеблював такі котеджі, будиночки. Бачите, там ще один будують, то для якоїсь рок-зірки будують. Вона там буде жити. А тут просто всі приїдете відпочинути. Кому треба такий варіант, звертаємося, зараз я посилання там кину, де то є Обрій і все, буде вам спокій. Все, миру, добра, па!